Як виховати у дитини відповідальність? Відповідальність починається з малого. Виховуємо не для зручності, а для життя. Серед звернень батьків до психолога мені часто доводиться чути: моя дитина нічого не робить сама, не застеляє ліжко, не миє посуд, не прибирає речі. І майже завжди після цього лунає знайоме виправдання. Вона втомлюється після занять у школі. Її хіба допросишся? Мені легше зробити це самій. Та саме в цих словах «мені легше» народжується безпорадність дитини. Бо діти вчаться не з наших слів, а з нашої поведінки. Якщо ми постійно робимо щось за них, прибираємо, складаємо портфель, нагадуємо, коли і що потрібно зробити, ми несвідомо навчаємо одного. Ти не мусиш брати відповідальність. Є хтось, хто зробить це за тебе. Але відповідальність не з'являється раптом у п'ятнадцять чи вісімнадцять років. Вона формується з дрібниць. Застеленого ліжка, чашки, помитої після себе, речей, складених у рюкзак, і вміння прокинутись без трьох нагадувань. Це не просто побутові дрібниці, це щоденне тренування характеру, невидимий фундамент, на якому виростає зріла людина. Дисципліна – це не покарання, а прояв турботи. Багато хто плутає дисципліну з покаранням. Але дисципліна – це не про крик і не про контроль. Це про послідовність, підкреслюю, про послідовність, вимогливість і любов, які діють разом. Це коли ми не кричимо, а повторюємо, не караємо, а показуємо, як зробити краще, не знімаємо з дитини відповідальність, а підтримуємо її в перших самостійних кроках. Дисципліна – це не суворість, а турбота, що дає напрямок. Кожна маленька відповідальність, яку ви довіряєте дитині, це інструмент її майбутнього дорослого життя. Адже ви виховуєте не просто дитину, а людину, яка буде жити самостійно і гідно. Любов – основа дисципліни. І ось найголовне. Жодні правила не матимуть сили, якщо дитина не відчуває любові. Її не можна замінити контролем чи вимогливістю. Дисципліна без любові породжує страх, а дисципліна, що виростає з любові, народжує впевненість. Тому перш, ніж вимагати з дитини, запитайте себе, чи відчуває вона, що я бажаю їй добра? Чи бачить вона, що за моїми словами стоїть любов, а не роздратування? Стосунки. Це те середовище, в якому народжується все. І довіра, і характер, і сила. Дитина, яка впевнена, що її люблять, зростає внутрішньо самостійною, спокійною і зрілою.
Шість порад для батьків. Перша. Встановлюйте чіткі, але гнучкі правила. Пояснюйте, що вони існують не для покарання, а для безпеки, порядку і поваги. Друге. Розвивайте відповідальність через участь. Залучайте дітей до сімейної ради. Обговорюйте плани, покупки, розпорядок дня. Це сформує відчуття спільності. Говоріть про почуття. Не бійтеся показувати емоції, визнавати власні помилки, чути дитину. Це створює довіру. Також створюйте традиції спільного часу. Хоча б п'ятнадцять хвилин без гаджетів щодня. Розмова, обійми, спільна історія – це заряджає емоційну батарею. П'яте. Підтримуйте зв'язок із вчителем. Дитині важливо відчувати, що батьки і школа – єдина команда, яка бажає їй добра. І останнє. Виховуйте довірою, а не страхом. Дитина, яка почувається прийнятою, слухає серцем, а не зі страху покарання. Сім'я – це команда на кораблі життя. У кожного є своє місце, своя роль, свої обов'язки. І якщо хтось не виконує свого завдання, страждає весь екіпаж. Капітан – це батьки. Вони відповідають не лише за напрямок руху, а й за атмосферу на кораблі, взаємоповагу, безпеку, турботу. Бо там, де звучить лише страх, замовкає довіра. Сучасні діти часто тікають у гаджети не через цікавість, а через нестачу уваги і тепла. Їм бракує простору, сімейних розмов, поглядів, дотиків, сімейних традицій. Дитина стає тим, ким вона відчуває себе в очах батьків, говорила Монтессорі. Правила існують не для покарання, а для того, щоб кожен відчував відповідальність за інших. Коли сім'я як команда, тоді навіть у найсильніший шторм ніхто не залишається сам. І головне, будуйте стосунки, у яких дитина впевнена, що батьки бажають їй добра. Щоб у будь-якому штормі вона знала, її корабель міцний, а вдома її люблять, чують і чекають. Дякую вам за увагу. З вами був практичний психолог, психотерапевт Олександр Ликов.